Добрий день, любі діти! Кожної весни ми святкуємо велике та радісне свято Великдень або Пасху. Це свято Воскресіння Ісуса Христа, пробудження природи, нового життя, надії та добра. А зараз я вам хочу трішки розповісти про історію цього свята. Ісуса Христа, Сина Божого, жорстоко вбили, розіп'яли на хресті, і він помер. Але на третій день сталося диво. Ісус Христос воскрес, тобто ожив і став жити на небі. Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. Христос воскрес! Повідомила вона і піднесла у подарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. Тоді біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Раніше яйця фарбували тільки у червоний колір, а зараз їх фарбують у різні кольори. А дарують їх зі словами «Христос воскрес!» У відповідь треба сказати «Воістину воскрес!».
Люди ретельно
та заздалегідь готуються до свята Великодня. Прибирають у хаті, у дворі, миють, перуть білизну, миють вікна, прикрашають оселю. Особливо в четвер перед Паскою. Великий четвер або чистий треба розпочати з купання ще до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. У п'ятницю вже не можна робити важку роботу. Тільки господині могли пекти паску, головну страву цього свята. Паска – великодній святковий хліб, який випікають з борошна, додаючи молоко, масло, дріжджі, цукор, родзинки.
А коли паска спечеться, діти посипають зверху цукатами та різнокольоровою цукровою посипкою прикрашають паски. Але їсти їх одразу не можна, бо треба піти до церкви і посвятити. Паска – це особливий великодній хліб, який печуть тільки один раз на рік, на Великдень. І можна випікати паски ще протягом сорока днів після Великодня. Вважається, що паску треба випікати з добрими думками і гарним настроєм. У суботу перед Великоднем фарбують яйця. Є різні види великодніх яєць. Це крашанки. Крашанки – це варені яйця, зафарбовані в один колір. Щоб зробити крашанки, фарбу для яєць можна купити вже готову, а можна зробити власноруч.
Дуже часто.
Фарбують яйця лушпинням цибулі. Тоді вони виходять коричневого кольору. Якщо пофарбувати буряком, будуть червоні. Щоб були зеленими, фарбують листям шпинату або кропиви. Рожевими фарбують лушпинням червоної цибулі. Жовтими фарбують морквою, шкіркою апельсина, мандарина, куркумою або чаєм з ромашки. А фіолетовими фарбують соком чорного винограду. Треба підготувати відвар і покласти у нього яйця на певний час. А ще кожний колір щось означає. Червоний колір символізує життя, радість, любов. Жовтий – сонце, тепло, зорі, місяць. Зелений – це весна, воскресіння природи, рослинного і тваринного світу. Коричневий – це земля, врожай, щедрість. І блакитний – здоров'я, сила, небо, повітря.
Є крапанки.
Коли наносять на зафарбоване яйце різнокольорові цяточки, крапочки. Також є шкрябанки, коли візерунки видряпуються голкою на фарбованому яйці.
Мальованки.
Яйця розмальовані пензлем, гуашшю, акварельними фарбами, олівцями. На мальованках переважають квіти і складні візерунки. А також
Є писанки.
Писанки – це український різновид великодніх яєць. Яйця розписані традиційними символами, які пишуть за допомогою воску та барвників. Це може бути рослинний візерунок, квіточки, листочки, гілочки або геометричний візерунок, прямі і хвилясті лінії, трикутники, круги, ромби. Найкраща писанка та, в якій поєднано п'ять кольорів. Вона символізує родинне щастя. На відміну від крашенок, писанки в їжу не вживають. Це обереги. Їх зберігають до наступного Великодня і довше.
У кожному регіоні України
Свої особливості розписування писанок, своя символіка, колір і орнамент. Ось розгляньте, скільки видів писанок. На півдні України переважають ось такі писанки.
В суботу ввечері
Складають святковий кошик. А що туди кладуть? По-перше, паску. По-друге, фарбовані яйця. Третє – масло і сир. Це продукти, які нам дарує природа. Також до великоднього кошика кладуть хрін. Він є символом міцності та сили. Ковбаска, сало, шинка є символами душевної радості, яку відчувають всі рідні, що зібралися за одним столом.
А в неділю вранці з першим променем сонця священник сповіщає, що Христос воскрес, і освячує пасхальні кошики. Після цього всі вітають один одного. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дома вся родина сідає за стіл.
Стіл та частує освячені страви. Стукається крашанками і з насолодою куштує паску. У Великодню неділю по обіді є традиція водити гаївки. Це спеціальні пісні з танцями.
Світлого і мирного всім свята Великодня. До побачення!